Дію з боку Росії. Я просто дам рекомендації Польщі, <laughs> військові рекомендації, які не виконує навіть Україна, будучи вже 4 роки у війні, навіть не збирається розробляти своє власне озброєння. Те, що Петр вірить в те, що хтось виробляє якесь фламінго, я дуже радий.
Фламінго, да.
Я теж читав цю новину, я теж бачив ці фото, але я більш довіряю нашим спеціалістам Юрію Касьянову, Олександру Кочеткову. І я знаю, що таке українська економіка, фіктивний ПДВ, контрабас, схеми, зліви на державних закупівлях. Я знаю, чим займаються наші чиновники. Це неможливо виконувати одночасно. Займатися оцим і виробляти балістичні ракети. Це просто неможливо.
Це крилата ракета.
Да, ну, неважливо, крилата ракети, коли в тебе заблокована промисловість, тобто є блокування податкових накладних, промисловість не може функціонувати.
Фламінго — це крилата ракета.
Якщо в тебе не функціонує промисловість, ти не можеш робити такі складні речі. Ну, це по-перше. І коли я місяць тому був у Литві, на початку серпня, туди залетів дрон.
Угу.
Просто шахед залетів на територію Литви. 2 доби литовські військові не могли знайти, куди він залетів. Тобто бачили, відео знімали, залітає кудись, а не можуть знайти. Ну, він не вибухнув. Його запустили з території Білорусі на полігон. Він на військовий полігон Литви просто впав. Потім його знайшли. Журналіст питає там когось з Міністерства оборони, як так сталося, що прості громадяни знімають на відео, а військові не бачать цього.
А ППО не бачить.
Да, нічого не бачать. Він каже, на той ділянці в нас немає РЛС, радіолокаційної станції. Вони кажуть, як же немає? В нас 3 аеропорти в Литві, Литва така малесенька, 3 аеропорти. У кожному аеропорту є РЛС. Він каже, ну так це ж приватні, ми не можемо користуватися. Ну, тобто я просто дивлюсь, що йде четвертий рік війни в Україні, де на всю використовуються дрони, тільки дрони, все. І головне, що потрібно сьогодні робити, це розробляти ці РЛС і засоби знищення. Ну, перш за все, потім може би розробляти такі ж самі засоби враження. Але засоби виявлення і знищення на першому місці має бути. Сьогодні кожна китайська машина, в неї є вбудований РЛС. Кожний катер, в ньому є РЛС, кожний спортивний літачок, в ньому РЛС. Всі ці засоби продаються на AliExpress вільно. Європейські країни чомусь цього не використовують. Україна цього не використовує. Мені саме більше, що мене дивує, Європейський Союз надає Україні 50 мільярдів євро на рік і знає, що ці гроші не будуть використані на R&D, на розробку цих видів озброєнь. Вони будуть розкрадені в першу чергу. В першу чергу розкрадені. В 2025 році Всі гроші, які витратить наш державний апарат, 154 мільярда доларів. 154. На зброю виділено 12. 154, 12. Четвертий рік війни. Європа це знає.
Знаю, так.
Так замість того, щоб розробляти ці види озброєнь, а не віддавати українському уряду, навіщо це робиться, я не знаю. Тобто моя порада Польщі, країнам Балтії, ну всім іншим країнам, ну я думаю, в Скандинавії там нормально, там вони розробляються. Негайно розробляти. От Польща, я знаю, витрачає багато грошей на танки, літаки. Це вже не потрібно. Все. Потрібно про це забути. Тобто є РЛС, РЕБи, РЕРи, дрони, ракети. Все. Більше нічого не буде в майбутньому. Тому, ну, мій такий аналіз. Ну, не бачать, не роблять очевидних речей. Чому це не робиться в Україні, я розумію. Тому що чиновники не хочуть ці гроші витрачати на зброю. Вони хочуть їх розкрадати, <laughs> скажімо прямо. Чому це не роблять в Польщі, я не знаю.
Може, в цьому і є якраз проблема, що кошти, які виділяє Європа, ми не можемо відправити на військові цілі, нас обмежують.
Ні, в цьому немає проблеми. Я от постійно переписуюсь з депутатом Бужанським. От це його улюблена тема, що нам не можна витрачати гроші, які виділяє нам Євросоюз, на військові цілі. Я хочу нагадати, що представник, до речі, Литви Кубілюс сказав, що гроші по програмі Ukraine Facility можна витрачати на війну. Це була офіційна заява, всюди її публікували. Ми вже про це забули. Потім в армії є багато потреб, пікапи, швидкі допомоги, скільки завгодно, все, що там робиться з точки зору фінансів і бухгалтерії, все це може виробляти або оказувати послуги приватні структури. От у нас чому державне підприємства, місцеві бюджети, міністерства купують масу позашляховиків, джипів, автобусів для своїх власних мирних потреб, а в армії не купують. Ми що, ці гроші не можемо для армії закупити? Тобто багато грошей, які йдуть на мирні цілі, можна спрямувати на військові, які можна не показувати, що вони військові. Але просто немає бажання у державного апарату забезпечити армію. От, Петро, от можеш мені сказати, чому за 4 роки жодного не було тендеру на купівлю пікапів в армію? Там потрібно 60 тисяч пікапів. Жодного разу не купували. Поліція купує, державне підприємство купують, лісохозяйство купують, міністерство купують, джипи, пікапи, автівки. Армія не купує, принципіально.
Я навіть бачив гелік розмальований в поліцейський колір.
Да, от чому от, ну, немає відповіді на це питання.
А це, до речі, МЧС Черкаської області.
Зачекай. Да.
Це не смішно.
Оце геліки, да.
4 геліка, да, 4 геліка МЧС в Черкасах.
Ну, ДБР купила 6 ленд-крузерів, повний фарш. Для чого?
Так.
На стрілки їздити.
От з приводу послаблення Росії теж хочу сказати, ну, може буду адвокатом дьявола, немає жодного макроекономічного показника, який би свідчив про те, що Росія занепадає. Або є які проблеми в економіці. Ну, немає. Тобто ця от мулька, що от Євросоюз надає нам гроші, і це допомагає послабити Росію. Та Росія кожного року посилюється. Вона розробляє нові види озброєння, нові ракети, нові дрони, антидронові системи.
Де ми на собі це відчуваємо.
Да, всі кажуть, що російський РЛС зараз найкраще в світі. Ну от, ну про що ми кажемо? Де вона послаблюється, ця Росія? Ми відчуваємо на лінії фронту. Ми використовуємо ці далекобійні дрони, знищує НПЗ. Це дуже добре. А якщо в нас є такі дрони далекобійні, чому ми їх не використовуємо на лінії фронту? Чому ССО їх використовують для НПЗ, а на лінії фронту, тобто росіяни вільно заїжджають, розвантажуються, там, шовхуються і йдуть на лінію фронту. Чому ми в місцях приїзду цих, ну, залізничних не знищуємо ці шляхи логістичні?
Тому що немає цих дронів достатньо кількості.
Чому зброю, склади? Тобто, от ми зараз бачимо карту, да? Там 800 шахедів прилетіли. І на цій карті намальовані точки запуску цих шахедів. Тобто ми знаємо, звідки будуть вилітати шахеди. І в нас є далекобійні дрони, які можуть знищувати ці шахеди в місці запуску.
Пуску. На.
Чому ми це не робимо? Ну, в мене питань гораздо більше, ніж відповіді. Тому, коли, ну, я дуже радий, Петр, що, ну, ти так, ну, з оптимізмом кажеш, що там Україна розвивається, все краще, краще. Росія розвивається швидше і в більшому масштабі. Якщо так буде далі йти, де буде лінія фронту завтра? За місяць, за півроку. Коли гроші будуть невідомо куди зливатися, а на зброю
Давай,
А
виділятися менш ніж
давай, давай, давай.
чому запитання до Петра?
10%. Ну я не
Петро що, є членом
Давай, давай, отвечай, отвечай,
можу, да.
уряду України чи радником президента?
отвечай,